Це дуже просто. Мені здається, <clears throat> що ми тут обговорюємо якісь третьорядні, якщо не четверторядні речі. А треба сказати на весь голос, чесно, дивлячись собі в очі, в очі своїм рідним і близьким, своїм друзям, колегам, глядачам і всім іншим. Те, що сьогодні відбулося на вулицях Києва, це є чергове свідчення краху всієї безпекової і всієї внутрішньої політики, відповідальність за яку несе чи має нести лише одна людина в цій державі. Він не здатен виконувати свої обов'язки. І питання тільки одне, яке ми маємо обговорити, скільки ще українців загине на вулицях Києва, Львова, Одеси.
Я запитую, я ж я запитував, що має статися? Уже, уже, уже Макрон прямим текстом говорить: Росія агресор.
Питання, скільки людей, скільки, скільки людей загине, це одне питання.
Уже Макрон, уже президент Франції говорить.
А ти, Рома, питаєш, риторичне питання. Це ця людина конкретно, його звати Петро Олексійович Порошенко. Він проводить цілком усвідомлений політичний крок на знищення цивільного сектору в країні, на знищення е, демокр...
Громадського, громадського сектору.
грома... вибачте, громадського сектору, в конечному на знищення спецслужб, правоохоронної системи. І це цілком усвідомлена політика, яка координується з міста Москва. Якби це було не так, Петро Олексійович Порошенко, на другий, маючи отакий кредит довіри, який жоден політик в Україні ніколи не мав, я не знаю, коли буде, не буде мати, оголосив би тут надзвичайний стан, оголосив би військовий стан, оголосив би радикальну е, програму радикальної реформи спецслужб правоохоронної системи і сказав би останнє, знаєте, що у нас нема кадрів, у нас є стратегічні союзники, і ми цілком ясно розуміємо, що без їх допомоги ми не здатні це зробити.
Знаєте, я хочу, я хочу сказати,
Дякую.